Привіт-привіт! Сьогодні поговоримо про переписки в Дірект. Це моя улюблена тема. В лапках. <laughs> Тому що в Україні переписки в Дірект зазвичай недопрацьовані. І менеджери з продажу в Дірект, я наголошую, з продажу, часто працюють як касири. Тобто хочеш – купуй, не хочеш – до побачення. Ось основні моменти, які вам треба знати, щоб збільшити конверсію із заявки в продаж. Це зараз буде прям база-база, ми сильно не заглиблюємось. Перше, звичайно, відповідати швидко. Годину, дві, три, якщо це магазин, це не ок. В ідеалі десь п'ятнадцять хвилин. Якщо це не робочий час, налаштуйте автовідповіді, які будуть приходити людині, де вона буде бачити, що, вибачте, це зараз не робоча година, але ми з вами зв'яжемося там о дев'ятій, наприклад. Налаштувати це не важко, але це так важливо для людини, яка звернулась, не відчувати, що її ігнорують. Друге, вітайтесь та дякуйте за звернення. Це банальна вічливість, але вона грає свою роль. Третє, не пишіть просто ціну, а розкажіть трошечки про переваги вашого товару. Бо коли людина заходить в магазин офлайн, вона може тактильно відчути, подивитися, роздивитися ваш виріб. Але коли це відбувається онлайн, ви є тим провідником, який допомагає людині. Відповідайте, звичайно, на питання. Якщо вас запитали ціну, пишіть одразу ціну, але додайте і переваги вашого товару, чому він класний, а можливо є інші кольори. Розкажіть про це. І отут цікаво, не просто розписати про товар, а важливо зрозуміти переваги товару і підкреслити вигоду для покупця. Якщо вам треба уточнити якусь інформацію, на певний час ви залишаєте діалог, попередьте про це. Я дуже часто бачу, що дві-три години людям можуть просто не відповідати, тому що щось уточнюють. Хоча ж зовсім не важко написати, що я для вас зараз уточню цю інформацію, повернусь до вас там протягом двох годин. Нічого в цьому складного немає, але знову людина не відчуває себе покинутою. Далі персоналізація переписок. Якщо ви бачите ім'я людини, звертайтесь до неї на ім'я. Це, здається, дрібничка, але люди егоцентричні, вони люблять, коли їх називають по імені, вони люблять чути своє ім'я, і це нормально. Дати трошечки більше персоналізації і уваги в діалозі. Наприкінці кожного повідомлення, будь ласка, задавайте уточнюючі запитання, бо саме ви є ініціатором продовження діалогу. Не для того, щоб одразу затягнути людину в покупку. Типу, вітаю, вартість комплекту три тисячі гривень, замовляємо. <laughs> Ну, ні. Уточнюючі питання необхідні саме для того, щоб продовжити діалог, щоб зрозуміти, що людина шукає, та допомогти їй дійсно з вибором.
Робіть компліменти. Якщо tone of voice вашого бренду або магазину дозволяє, то це дуже класний інструмент, щоб зблизитися з аудиторією. Якщо людина надіслала фото свого улюбленця, чому б не зробити йому комплімент? Або ж навіть якщо людина задає правильні питання, чому б не похвалити її, що вона свідомо підходить до вибору? І останнє, не соромтесь про себе нагадувати. В соцмережах увага розсіяна. Людину могли відволікти, вона могла сама відволіктись, а могли їй подзвонити, все, що хочеш, могло статися, і вона просто забула вам відповісти. Звичайно, нагадування не мають бути дуже нав'язливими, але обережно нагадати про себе через декілька годин або добу – це окей, це потрібно робити. Взагалі, якщо підсумувати, то все можна звести до пару пунктів. Перше, увага людей в соцмережах, як у золотих рибок. Друге, всі люди люблять увагу до себе і хочуть, можливо, особливого ставлення, але відчувати, що вони важливі. Ну і третє, звичайно, компліменти. Ми всі любимо підтвердження того, що ми діємо правильно, ми задаємо правильні питання, і взагалі ми класні. Чому б ні? Мені здається, це все можна втілити в переписках в Дірект і збільшувати конверсію. Можете задавати мені питання під цим відео або пишіть в Дірект, розберемо саме ваш Дірект. А якщо ж ви хочете, щоб ми розібрали саме вашу ситуацію в агентстві Bridge by Sandra, пишіть Дірект або заповнюйте заявку. О, напевно, треба представитися. Я Sandra, таргетолог-маркетолог, засновниця діджитал-маркетингової агенції Bridge by Sandra. І в рамках співпраці ми завжди аналізуємо переписки в Дірект та даємо рекомендації, як покращити конверсію.